Як же ж викликати у клієнта відчуття «хочу» ваші послуги або ваші товари? Наведу на прикладі. Ви хочете купити дрель. Дрель або дриль, як там правильно. Ви йдете в Епіцентр. Купляєте, але ви розумієте, що вам потрібен не цей інструмент, вам потрібен отвір в стіні. А навіщо вам цей отвір? Щоб там висіла гарна картина. І вам же ж потрібна, в принципі, не ця картина, вам потрібні ці, знаєте, кайфові відчуття, естетики, кайфу від знаходження вдома і тому подібне. Тому задавайте питання «і що?». Наприклад, я продаю курс по продажам. І що? Це допомагає людям, бла-бла-бла-бла-бла. Задавайте це питання і розкручуйте характеристики та властивості ваших продуктів або ваших послуг до кінцевої вигоди. Зрозумійте на емоційному рівні, що ви продаєте, що на емоційному рівні, які емоції, які почуття ви продаєте своїм клієнтам. Коли ви це зрозумієте, зможете доносити до клієнтів якраз ці самі відчуття, зачіпляти ці внутрішні тригери. Повірте, <laughs> ваша презентація виросте в много-много разів.